Який чоловік поспішає у ваше життя? Давайте будемо дивитися. Розклад загальний. Ми подивимося, яка ви. Якщо ви хочете особистий розклад, будь ласка, звертайтеся в телеграм. Ми будемо дивитися, яка ви. Тільки, будь ласка, оцінюйте себе, ну, чесно. Не намагайтеся щось натягнути, щоб розклад вам підійшов. Давайте, яка ви? Що це у нас тут є? Що це у нас тут є? У нас тут любовний трикутник, який, можливо, знаєте, і ставились уже ультиматуми. Тобто, стосунки у вас є, але сказати, що вони... Тут, ну, любовний трикутник більше все одно схожий, тому що у нас тут дві карти, які на це вказують. Тобто, коли в нього є, до прикладу, дружина, або в нього є мама, яка пхає носа дуже неадекватно у ваші стосунки, або діти є, які, до прикладу, вам не дуже раді. Да? Тобто, і тут намагалися вже і розставити якось кордони, і поставити в цьому крапку, але нічого не виходить. Тобто, не можна сказати, що ви самотня, але й не можна сказати, що ви в здорових стосунках, тому що здоровими стосунками тут не дуже сильно пахне. По дияволу, який у нас вийшов перший, стосунків здорових взагалі не буває. Тому що це созалежність двох людей. Це може бути і алкоголь, це може бути і наркотики, це може бути... Ой, а можна говорити це вслух? Упс. Це може бути і те, що от я не можу без тебе жити. Понімаєте? Але тут більше схоже все-таки на любовний трикутник. Окей, який чоловік поспішає у ваше життя? Давайте будемо дивитися. А знаєте, що саме цікаве? Дійсно, людина поспішає у ваше життя. Тут головне, щоб ви змогли поставити крапку в тих стосунках, які у вас є зараз. Тому що якщо не поставите, ви з цією людиною не зможете бути. Ви його просто пошлете під три чорти. Він у нас тут виходить як король жезлів. Тобто людина може бути вогняною стихією, дуже активна, ініціативна, дуже цікавий, харизматичний чоловік, сексуальний чоловік, який до себе прям притягує, хочеться знаходитися поруч з ним, понімаєте? І це та людина, з якою ви можете дійсно створити сім'ю, тому що перша карта, яка на нього вийшла, це десятка кубків, а це сімейна карта, понімаєте? Тому да, це тут саме головне, знову-таки, не просрунять, дівчатки, не просрунять. Ви з ним ще не знайомі, це буде нове знайомство. І, знаєте, відбудеться воно тоді, коли вам буде здаватися, що, в принципі, у мене є стосунки, вони настільки важкі для мене, і мені так важко, але я до цього вже звикла. Тобто, отут, знаєте, оцей момент може бути, що, в принципі, я звикла до цієї тянучки, я звикла до того, що я там у нього не одна, що на фоні там іще хтось маячить, і, в принципі, нормально. Тобто, це вже такий, знаєте, ну, стокгольмський синдром ні, но прям от затягнуло до звички. Тому ви можете послати цього чоловіка. Але те, що вам потрібно дійсно зробити, то розставити всі крапки над «і» і піти від того партнера, з яким у вас нездорові стосунки, для того, щоб створити дійсно нормальні, адекватні, теплі, гармонійні, комфортні стосунки.